Good morning, my dear friends. I am glad to speak with you. We will be sing song about our wonderful life. I want to show anything for you. Так, шановні, дивимося сюди. Це PHP Storm. І переходимо на наш сайт. Посилання в браузері Mozilla. Так, це у нас PDF файл. Тут у нас в PDF файлі, бачите, штрих-код. Тут ми зробимо RK-код, щоб можна було купляти товар, щоб можна було передивлятись, коротше, що собою являє цей товар. Так, а тепер дивіться, це у нас сторінка PDF, і на цій сторінці ми повинні міняти дані. І я зараз вам покажу, є у нас база даних. О, і у нас в цій базі є отака таблиця. База даних Invoice DB. Ця база даних має три таблиці: Clients, Invoice і Item. Так, дивимося таблицю Clients. Clients. Хто у нас клієнт? Вадим Костинюк. Name Вадим Костинюк. Company Заставна Базар. Адреса City Заставна і телефон тут записаний. Тут у нас є також клієнт ID. Коротше, у кожного є свій ідентифікаційний номер, як в податковій. Ну і хто у нас тут ще є? Так, тут у нас є Марія Кардаш, Максим Перепелиця, Софія Ковалюк, Надія Ковалюк. Ну, це у нас клієнти, ті, які купляють товар. Дивимося далі. Далі у нас так само є Invoice ID і клієнт ID. От ото, бачите, оцей інвойс. Я вам зараз цей інвойс покажу. І коли цей інвойс, от, наприклад, купив відповідний товар, тут є дата. Так, ідемо далі. Item. Тобто item це є, переводиться як елементи. Так. І тут у нас є, що можемо купити? Можемо купити Запорожець, ВАЗ-2105, Таврія, КАМАЗ, коротше, оці всі автомобілі. Ну і зараз я от переходжу знову на свій сайт. І ще раз вам зауважу, от раз, перейшов сюди, от бачите, от у нас є тут, бачите, от написано DD, MM, YY. Invoice 67. А зараз нам подивимося, щоб у нас отут усі ці показники помінялись. І переходимо знову PHP Storm.
Перейшли, йдемо на цю сторінку і натискаємо раз. О, натиснули. І тепер дивіться, у нас от з'явилось, бачите, от таке, що ми можемо вибирати. В базі даних, бачили, там було клієнт, ID клієнт. І, коротше, ми можемо вибирати, кого хочемо. Ну і зараз подивимося, кого ми виберемо. Беремо спочатку самого першого. І generate, генеруємо. Раз. Ну і тепер дивимося, хто у нас був. А у нас був Вадим Костинюк, він сам є з Заставни, працює Заставна базар, Сіті Заставна і номер телефона. І саме головне, що дивіться, от бачите, тут всі показники змінились. Дата змінилась. Потім оце, що, пам'ятаєте, там було 134, 41, 231. Так, а саме головне, що у нас ось оці всі автомобілі, Запорожець, ВАЗ, Таврія, Бобік, оце все, що він купив. І показано у нас 21, коротше, ціна цього всього. Оті всі дані з таблиці, ці всі таблиці, три таблиці, вони зв'язані. І ми бачимо, підбивається відповідна сума, і тут іде ще 10% типу податок і 241. А тепер давайте ми, це був у нас Вадим Костинюк, а давайте ми перейдемо до другого. Так, база даних, дивимося, отут клієнт. Так, це був Вадим Костинюк, а давайте от Марія Кардаш. І вона там друга по списку, Марія Кардаш. Знову заходимо сюди. Так, ну довгий процес. Так, і вибираємо цю Кардаш. Не знаю, а ну, чи вона, чи ні. Чи є. О, Надія. А, це Надія Ковалюк. Ну, у неї там якийсь другий ідентифікаційний номер. Ну, але вже, бачите, зовсім другий користувач. Зовсім друге число, дата. Коротше, ця таблиця зв'язана між собою і все тут грає, як кажуть, по феншую. Але все ж таки я вам хочу показати ще одного користувача, бо я знаю, що є, от, наприклад, користувач, у нього він купив всього-навсього дві машини. Два автомобіля. Так, і переходимо сюди. Ні, три, бо я там дописав у базі даних уже не чотири автомобіля, а три. От КАМАЗ, КАЗ і так далі. А тепер, шановні, через PHP Storm я вам покажу, що у нас є ще QR-код. О, і ми можемо за допомогою цього QR-кода собі купляти любу продукцію, яка у нас є на сайті. Ну, її треба вивести. Я її ще не вивів. Але це буде все в подальшому, в перспективі. Поки що у нас є то, що у нас є.
Йдемо сюди. Ну, і вибираємо. Коротше, вибираємо. От, зараз оцей чоловік, він нічого не купив. Я вам покажу, бачите, от тут пусто. Пусто. І оцей покупець, оцей клієнт, що ще нічого не купив, це Софія Ковалюк. Вона працює в міській раді, Сіті Заставна, і номер телефона. Ну, це я чисто випадково написав, не думайте, що я зразу там гоню на міську раду і так далі. Тому що прізвища придумані, крім мого прізвища. Ну, ось отака таблиця, така динамічна робота із даними PDF на нашому сайті.